Що принесе вам цей тиждень? Цей тиждень вам принесе паузу у спілкуванні з протилежною половиною. Цей тиждень принесе вам зцілення. Хто має якісь непонятки або хворий на щось там, так, або думає, що хворий, да? Тут іде зцілення, зцілення душі, зцілення тіла і менше спілкування. По карті цій можемо сказати, що ви проходите таку паузу, так, трансформацію для чогось нового. Хочу сказати, що карта говорить вам про що над вами стоїть ангел, який вас охороняє, який ваші тяжкі моменти в житті розбавляє, щоб вони не були такими гострими, жорсткими для вас. На цьому тижні можемо сказати, що ви будете мати пасивний дохід. Так? Якщо ви будете відпочивати, а гроші прийдуть до вас. Ну, тут можемо сказати, що до вас прийде мужчина запальний, пристрасний, гарячий, який дарує любов, так, дарує свою страсть та пристрасть. Тяжкі моменти у вашому житті, які ви тягнули на собі, так, ну, або проблеми, які, так, розв'яжуться, якісь задачі ваші в житті. На вас чекає дорога, подорож. Тут говориться, щоб ви не стояли на місці, подорожували. Якщо є можливість кар'єрного росту, прийдіть до свого керівництва і скажіть: я хочу підвищення. Це буде хорошим стимулом для чогось нового, для прориву, так, для руху по кар'єрі. Небеса дають вам новий шанс на нові почуття.